Путін в черговий раз ганьбився, дурачок, запропонувавши ввести в Україні тимчасове керівництво під егідою О О Н. Що це означає? Це означає, що Путін, як ми й говорили, хоче всіма будь-якими способами позбавитись Зеленського, бо він йому дуже, дуже не подобається, і ми розуміємо, чому. Значить, Путін пропонує е, зробити тимчасове керівництво в Україні з чиновників е, Сполучених Штатів Америки, я так розумію, е, лояльних до Путіна, з чиновників Євросоюзу, також лояльних до Путіна, і з чиновників О О Н. О О Н, цього, як ми знаємо, максимально принципового органу, от він принципово не робить ніхера. І от Путін розповідає про те, що якщо буде такий уряд, якщо буде таке тимчасове керівництво України, воно буде вповноважено підписувати з Росією мирну угоду, і в такому випадку ця мирна угода буде легітимною. Легітимною буде тільки та мирна угода, ну давайте відверто, завдяки якій росіяни, окупанти вийдуть з наших територій, а Путін здохне. А от і підписувати цю угоду, звісно ж, може тільки український президент. Так от, е- Путін дуже хоче позбавитись Зеленського. Вигадує будь-які схеми. І що найдивніше в цьому, <laughs> в цій пропозиції, він запропонував її якомусь, е, значить, моряку з Владивостока. Тобто він поїхав у Владивосток, сів там за стіл з якимись російськими моряками і запропонував їм <laughs> цю схему. Ну, ті погодились. Ті погодились, значить, і такі, ну окей. До чого тут ці моряки з Владивостока, не зрозуміло, але нехай вони там в Росії погоджуються з Путіним, хто як хоче. Звісно ж, на це вже відреагували. Відреагували в Сполучених Штатах Америки, сказали, що у України є Конституція, і вона буде діяти тільки в межах Конституції. У України є президент. Так само відреагували в Європі вже на це. Ну, по суті, всі знову в черговий раз назвали Путіна довбойобом і ідіотом. Звісно ж, ніякого такого уряду не буде і бути не могло б взагалі. Але що цікаво в цій історії, окрім того, що ці пропозиції Путін висуває якимось там владивостокським <laughs> морякам. Одночасно з заявами Путіна в Україні відбуваються внутрішні політичні процеси. І ці внутрішні політичні процеси йдуть не просто паралельно, вони перекликаються з тими заявами, які робить Путін. Путін хоче позбавитись Зеленського. В Україні є персонажі, які прямо зараз дуже хочуть позбавитись Зеленського. Путін хоче, щоб був новий уряд, щоб був новий керівник України, більш комфортний для нього. Того самого хочуть і певні політичні сили. За останній тиждень ми побачили два дуже цікавих процеси, які максимально, максимально паралеляться з історіями, які просувають росіяни.
Перша – це Майдан. Вам всім здається, що можливо, а можливо і вам не здається, і ви це очевидно бачите, партія Є С розповідає про те, що влада готується розганяти Майдан, і все потрібно цьому протистояти, бо от зараз, якщо вони почнуть розганяти Майдан, то Майдан не вистоїть. По-перше, Майдану немає. Головне для партії Є С зараз створити уявний Майдан, який нібито уявно, абсолютно в диктаторський спосіб розганяє українська влада. Це дуже важливо. Це буде означати, що заява про диктатора, про те, що Зеленський нібито диктатор, має під собою е, ну, певний, певний фундамент. І Є С грає саме в цю історію. Вони намагаються своїми корявими дрібними ручонками якось хитнути ситуацію в Україні. Ну і, звісно ж, їм допомагає в цьому хто? Російська агентура, в цьому їм допомагає Олексій Гончаренко, який бігає з такими самими істериками, і Железняк. Депутат Железняк, відомий тим, що співпрацює з іншими проросійськими депутатами, зробив абсолютно проросійську заяву про те, що американці хочуть всі наші надра собі забрати. Який жах! Прийдуть американці, заберуть у вас все, землю, все інше. Будете ви, українці, і всі ваші діти працювати на американців все життя. Ось так. І все це повинно виставити сьогоднішню владу, сьогоднішнього верховного головнокомандувача в такому дуже неприємному світлі. Люди повинні обуритись, вони повинні сказати, як же так? Хіба повинен нами керувати такий президент? Ні. Давайте оберемо когось іншого. Давайте зараз Зеленський піде у відставку, ми оберемо якогось там нового спікера, і цей спікер буде тимчасово виконувати зобов'язання, значить, обов'язки, вибачте, президента і домовлятись одночасно з Путіним. І це саме те, чого хоче Путін. Путін готовий домовлятись з ким завгодно. Він готовий домовлятись з Кличком, він готовий домовлятись з Порошенком, він готовий домовлятись з Бойком, він готовий домовлятись з тими, з ким у нього вже були так чи інакше контакти, або були контакти у його адміністрації. Ну, давайте відверто, з Порошенком вони дуже довгий час працювали. У Кличка дуже серйозні зв'язки в Росії, в тому числі і серед кадирівців, і з Кадировим <laughs> в тому числі. Ну і у всіх інших персонажів така сама історія. І тільки Зеленський називає відкрито Путіна довбойобом, і саме з ним повинен тепер Путін вести перемовини. І щоб весь світ бачив, що вони ведуть перемовини, і Путін змушений все це вислуховувати. Коротше, я до чого, друзі.
Нам здається, що внутрішньополітичні процеси – це така, ну, демократична і безобидна е, історія. І я погоджуюсь, що у нас демократія, ми маємо право на будь-які внутрішні політичні процеси в рамках е, нашого законодавства. Але у випадку, коли вони на сто відсотків повторюють путінські наративи, у випадках, коли вони на сто відсотків виконують путінські вимоги, це державна зрада. І на це повинна реагувати Служба безпеки, Служба безпеки України. Тому спостерігайте уважно за тим, хто зараз намагається зрадити нашу державу, спостерігайте уважно за тим, хто зараз намагається підіграти Путіну і поміняти керівництво України, що дуже зручно лише Путіну. Немає інших політичних сил, немає інших е, політичних процесів, яким би це було настільки вигідно, наскільки це вигідно Путіну. Наша задача цього не допустити. Підпишіться на канал Ісландія, поставте вподобайку або натисніть дзвіночок. Давайте будемо разом. Частіше, частіше і ближче. І сьогодні, до речі, ввечері з двадцять першої нуль нуль буде ефір, але сьогодні на каналі Скрипін точка ю а Дош і Дегтяр. Тому підпишіться на Ісландію, підпишіться на Скрипін точка ю а. Зустрінемось ввечері.